Книги – це наше багатство і наші вчителі. У рамках кінофестивалю «Миколайчук Оупен» волонтери штабу «Українська команда» Чернівецької області взяли участь у відкритті заходу і передали комплекти книг для буковинських школярів.
Буде відбуватися ще одна акція благодійна. Наші кінематографісти, які завітали в місто Чернівці, будуть передавати комплекти книжок для наших чернівецьких шкіл. І ми долучилися до цієї акції як волонтери спільно з благодійним фондом «Здоров'я майбутнього», благодійний фонд «Українська команда» долучається до цієї акції і буде передавати комплекти книжок. І ці книжки будуть передані для діток, для користування в бібліотеки.
Волонтери зібрали комплекти цікавої та повчальної літератури для буковинських школярів і передали її у Чернівецькі ліцеї номер тринадцять, дев'ятнадцять та двадцять. А також набори книг отримали вихованці Оршівського дитячого будинку «Ромашка» та мешканці міста Добра.
Це навчальна література для діток, кілька підручників і книжки для бібліотеки. Комплект містить десять книжок, але для кожної школи планується виділення по кілька комплектів.